Пішли трошки нижньою дорогою, оце там мусорний бак такий, що цікаво, цікаво, мусор брали. А це комплекс для престарілих людей, він туди йде. Це дорога, по якій тракторони їздять, так. Ось ми один показували. Ось і була зачарована Десна. От, але там е, зачарує, чарує зелень, береги. А тут, бачите, такий, такий казковий якийсь незвичайний пейзаж. Знаєте, вода, сила води розмиває, от зараз іде від, відлив. Вода шумить, тишина така, знаєте, природа, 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 тихо. Ну, тільки оці тракторони, тільки порушується шум. Ну, вночі видно тут сліди, що, кос, що косулі ходять. Ну, є ж звірі. Все-таки тут. Гусей не чути, вони десь там далі. Ну, така округа наша. Ходимо по кругу, тому округа. Бувайте.